Отже, сьогодні у нас такий непрофільний ремонт. Паяльник quecoo T85 з наступною проблемою. Відмовився він працювати, і у них є проблема. Проблема оцієї мікросхеми. Ця мікросхема затерта. Відповідно, назва мікрухи FS312LC в корпусі SOIP 10. Тобто у нас в Україні таку мікросхему не знайти. На Алі я також її не знайшов, знайшов на Taobao. Як варіант, більш така деталь, яку можна знайти, це платка Power Delivery Trigger. І як ми бачимо, тут у нас переключення є 9, 12, 15 і 20 вольт. І тут також ця мікросхема затерта. Оце однакова мікросхема, що тут стоїть, що в нашому паяльнику. І це, повторюсь, FS312LC SOIP 10. Купити можна її окремо. Ну, я замовив відразу дві платки Power Delivery Trigger. Чому? Тому що по ціні, що мікросхема, що оця платка виходить приблизно однаково. Будемо випаювати звідси. І в чому полягає основна доробка? Основна доробка полягає в тому, щоб підняти другу ножку, заізолювати контакт. Можливо, лаком для відновлення маски зробимо це. І подати живлення з другої ноги на роз'єм Type-C через оцей конденсатор. Відповідно, дана мікросхема досить примхлива, і якщо напруга, що у нас тут на платці Power Delivery Trigger сказано 20 вольт максимум, якщо напруга буде більше 20, а так як тут ми подаємо 24 вольта, да, більше 20, то дана мікросхема виходить з ладу. Отже, зараз ми поміняємо її. І ще коли розбирав цей паяльник, тут є світодіод підсвітки, він на термосоплі впаяний, і коли ви його видираєте, не знаючи про цю оказію, то відповідно воно у вас виривається.
І така виходить неприємна штука. Отут треба буде, напевно, ножки якось чи подовжити, щоб у нас підсвітка працювала. Щось треба буде з цим зробити. Отже, зараз знімаємо мікросхему. Роздавив екран, коли все це діло розбирав. Стало йому погано, він лопнув. Отже, розміри дисплея 0,87, роздільна здатність 128 на 32. Тобто від Pinecil паяльника дисплейчик OLED не підійде. Оцей дисплейчик я замовив. Він вийшов щось в районі, не пам'ятаю вже, чесно. Отак виглядає. Його також будемо запаювати. Ну, спочатку паяємо мікросхему, запаяємося і подамо живлення від Type-C. Поставимо сюди жало і подивимося, чи буде все це працювати. Отже, попередньо запаяли мікросхему, як можете бачити. Щось фокус не ловить. Запаяна мікросхема, запаяв дисплейчик. І бачите, заізолювали посадочну площадку другої ноги, трошки її припіднявши про всяк випадок, і запаяли перемичку, відповідно, безпосередньо на живлення Type-C з другої ноги. Давайте перевіримо, чи працює у нас дисплей, чи є якась. Замінили відповідно дисплей, чи є якась хоч реакція після цих всіх процедур. Так, підключаємо. Бачимо 4,8 вольта, вольтаж аларм. Відповідно, Зараз будемо допилювати оцей момент, щоб працював світлодіод. Треба буде допаяти два проводки і вставити їх. Я вже пролудив, пропаяв, звільнив від припою, щоб можна було нормально добратися. Відповідно, буду таку ізольовану проволоку використовувати з катушки мідну. Зараз вже, напевно, зберу повністю паяльник і тоді запустимо відео з показом, що все працює нормально. І з такою доробкою Power Delivery Controller буде ходити, надіюсь, довго. Отже, давайте спробуємо. Підключили Power Delivery від зарядного блочка Real Life 45 Вт. Підключаємо. Бачимо надпись quecoo, Button Heating. Натискаємо, і жало набирає. Виставляю 330 градусів температуру, як у мене на GBC стоїть. І давайте спробуємо взяти трошки припою і попаять. Паяльник оплавляє. Ну, на цю детальку не хоче щось прилипати і облужувати. Давайте частинку захисту зробимо. Як бачимо, паяє нормально. Тобто без проблем паяльник справляється.
Ну і по фіналу ще треба перевірити нам роботу цього світлодіода. Звичайно, від нього толку мало, дрібничка, але хай буде. Так, затискаємо кнопочку B, переходимо в меню. Кнопочкою А вибираємо Display LED Switch. Вибрали, затиснули. Переходимо, бачимо, Off написано, вибираємо On і бачимо, діод починає світитися. Точно так само можна або А, або Б виключити. На цьому все. Ремонт даного паяльника вдало завершено. І зроблена доробка для того, щоб не вилітав Power Delivery Controller. От з такої платки одної випаяли. Дякую за перегляд. До нових відео. Пока.